Молодіжний простір «Квадратура» відкрили у Літині. Це двадцять п'ятий центр для активної молоді Вінниччини, де хлопці та дівчата зможуть обмінюватися досвідом, волонтерити, знайомитись з однодумцями, брати участь у культурних і освітніх заходах та розвивати молодіжну політику своєї громади.
Новий молодіжний простір «Квадратура» у Літині став місцем, де молодь може проявляти себе та реалізовувати власні ідеї. Тут проводитимуть творчі вечори, кінопокази, зустрічі з ветеранами, а також працюватимуть книжковий і розмовний клуби. Молодь каже, такого простору в громаді дуже не вистачало.
Я хотіла, щоб був простір, тому що у нас такий невеликий город, мало куди можна піти, і це дуже круто. В Літині так багато творчих дітей, дуже можна з друзями пограти настольні ігри, це дуже класно, я таке дуже люблю, інтелектуальні теж ігри. Весело, класно провести час.
Простір облаштували на базі селищної ради. Він стане центром активної молоді та водночас безпечним укриттям. Ідея створення належить самій молоді, яка зверталася до селищної влади з пропозицією відкрити креативне місце для спілкування і розвитку.
Молодь багато років виходила з ініціативою щодо місця, де вони могли збиратися, де могли вони вирішувати спільні питання. Із проведення адміністративної реформи, коли частина будівель перейшла в комунальну власність уже новоствореної територіальної громади, у нас така можливість з'явилася, і тому наші бажання нашої молоді і бажання молодіжного центру «Квадрат» наші збіглися.
До облаштування простору долучилася громада. Селищна рада виділила близько півмільйона гривень на ремонт. Ще двісті п'ятдесят тисяч молодіжний центр отримав завдяки гранту. Літинська громада також взяла участь у проєкті «Віднова ю ей», де молодь з різних областей допомагала створювати простір. Тепер програма «Квадратура» реалізована, і місцеві вже можуть користуватися можливостями нового простору.
Написана грантова заявка була саме працівниками молодіжного центру «Квадрат» і громадської організації Асоціація резидентів «Квадрат». Молодь Літинщини надихнулася нашою, нашим тижнем молоді, коли ми робили тиждень молоді, тому відкриття у них буде чотири дні. У них буде дві арт-терапії, це буде малювання, також розпис печива, соціальне підприємництво, як вести соціальні мережі. Тобто сьогодні активності всі, які будуть надихати їх надалі працювати і правильно працювати в молодіжному просторі.
Молодіжна команда вже має плани розвитку. Організатори прагнуть, аби «Квадратура» стала платформою, де кожен може знайти підтримку, порадника і однодумців.
Найперше, це освітньо-культурно розвиваюча платформа, щоб кожен знайшов себе, щоб кожен реалізувався і кожен міг попросити йому допомогти. І ми з радістю якби допоможемо і якби вкажемо шлях, наставництво, просто підтримка. Також ветеранський напрямок ми розглядаємо, тому що е, якщо ми говоримо про молодь, да, то це до тридцяти п'яти років.
Літинська громада стала двадцять п'ятою на Вінниччині, де запрацював молодіжний простір.
Це Ще тільки початок і завдання, щоб в кожній громаді молодь мала місце, де зможе проводити час для свого розвитку, використовувати можливості спілкування і знайомства з іншими.
У планах облаштування окремого входу, аби зробити простір доступним для людей з інвалідністю. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.